Раніше водії ділилися відео, як самокати мчали на рівні з автівками.
Це хто такий і що він тут робить? Права є у нього чи нема? Їде 60 кілометрів.
60 км на годину – і це по середній смузі серед потоку автомобілів. Керманичі та пішоходи обурюються таким стилем їзди самокатчиків.
Можуть проїжджати на червоне світло.
Та й пішоходам дістається.
І там чоловік на швидкості між людьми їхав на самокаті. Не одних нас зачепив.
Самі ж кермувальники електросамокатів визнають, правила знають не всі.
Правила для того, щоб їх іноді порушувати. На червоне точно не їхала, але іноді трошки задумалась і поворот пропустила, і ледь не зіткнулася з машиною.
2 роки тому їх визнали транспортним засобом.
Максимальна швидкість 20 км на годину. Обов'язково шолом, світловідбивні елементи, інші засоби безпеки.
Хоча компанії з прокату радять одягати шолом під час поїздки, саме екіпірування вони не надають.
Якщо предоставляти шолом, наприклад, вішати їх на самокати, то люди ж їх позабирають. В минулому році після івентів залишали шоломи на самокати, ну, всі забрали їх.
Урбаністи радять облаштувати більше велодоріжок, розміток та знаків. Хоча деякі міста приймають радикальні рішення. В Ізмаїлі вже повністю заборонили електросамокати. Така практика є і в Європі. Париж першим заборонив двоколісний електротранспорт.